Чому з депресивним клієнтом наче все зупинилося, все як у тумані? Ви запитуєте, але фігура не виникає, ви з'являєтеся, але немає контакту. Що ж насправді відбувається? Сьогодні у цьому відео я вам розкажу, чому це не відсутність енергії, а розщеплення. І в кінці відео я покажу неочікуваний спосіб, як терапевт може стати фігурою, яка витримує фрагменти і допомагає селф зібратися. Що ви насправді бачите у депресивному полі? Коли ми працюємо з депресивним станом клієнта, виникає враження, ніби нічого не відбувається. Контакт слабкий, намір не з'являється, слова або навіть мовчання, все стає фоном. Але це не відсутність процесу, це процес розщеплення. У термінах гештальт-терапії депресія – це не просто відсутність енергії, це втрата здатності утримувати фігуру. А щоб створити ту саму фігуру, має бути здатність інтегрувати різні частини досвіду – емоційного, тілесного, поведінкового, когнітивного. У депресивному полі ця здатність порушується. Селф не може організувати досвід у фігуру, бо кожна частина або знецінюється, або відокремлюється, або викликає тривогу. У таких клієнтів нема живої фігури, а є тільки фон втрати, тривоги, провини. Отож, чому ж інтроекти не об'єднуються? Леон Грінберг говорить, що депресивне ядро формується там, де відсутня можливість до репарації. І головна перешкода – це розщеплення інтроектів. Наприклад, у внутрішньому світі клієнта є окремо погана і окремо гарна матір, але вони не об'єднуються. Або я той, хто хоче любові, і той, хто все псує. І ці інтроекти не можуть співіснувати. Внаслідок цього відбувається параліч у дії, бо будь-який імпульс одразу перекривається протилежним. Будь-яка надія соромом, будь-яке бажання провиною. Це і є депресивне поле. Як же це проявляється у терапії? У терапевтичному полі це проявляється як застигла атмосфера. Клієнт може або мовчати, або говорити, наче в повітря. Теми можуть обриватися на півслові, а сесії можуть здаватися порожніми або дуже напруженими. Інколи терапевт може навіть переживати себе некомпетентним, непотрібним, порожнім.
Також можуть проявлятися неінтегровані образи терапевта. Терапевт то дуже досвідчений, то бездушний, то дуже компетентний, то якийсь безнадійний. Сесії можуть переживатися, як ось сьогодні начебто щось відбулося, і ми йдемо правильним шляхом, а наступна сесія, ну нічого ж не відбувається. Внутрішня розщеплена структура проєктується в поле. Яку ж тут роль грає терапевт? Найголовніше не намагатися оживити клієнта якоюсь активністю, порадами, мотивацією. Важливо бути фігурою, яка не розпадається в цій амбівалентності. Як писав Грінберг, клієнт шукає фігуру, яка не розпадеться, але при цьому він спочатку її перевірить. Дійсно, клієнт буде перевіряти несвідомо різними способами і про те, як терапевт буде реагувати на біль клієнта, і про те, як він буде реагувати на певну тему, на певні слова, на певний, на певну структуру пред'явленості. І саме в цей момент, коли терапевт і не тікає, і не тисне, з'являється можливість для створення тієї самої фігури. Отож, депресивне поле – це не порожнеча. Це поле, у якому селф втратило здатність відчувати і переживати себе як щось цілісне. І саме присутність терапевта правильним чином поруч з клієнтом у депресивному полі формує можливість об'єднати всі роздріблені і необ'єднані інтроекти про себе, про світ, про власну цілісність. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете більше поглинутися в теорію і потім побудувати для себе стратегії роботи в практиці з клієнтом у депресивному досвіді, запрошую вас до пілотної спеціалізації на ХТУ «Робота з депресивним досвідом клієнта у гештальт-підході», де ми з вами детально розберемося, як розрізняти різні типи депресивного досвіду, як витримувати і будувати контакт, коли все завмирає або коли всі слова здаються просто повітрям. Як вибудовувати той самий контакт присутності з надією на зустріч. Це не просто ще один курс, це навчання, де буде формуватися ясність, структура і зрозумілість, як бути терапевтично присутніми там, де непросто. Якщо ви хочете дізнатися більше про цей курс, то можете прийти на сайт курсу, який ви знайдете в описі до цього відео. І обов'язково напишіть в коментарях, що для вас є найтяжчим у роботі з клієнтами, які перебувають у депресивному стані, і про що б ви хотіли почути наступний випуск. До зустрічі у наступному відео або в мене на навчанні.